Морська прогулянка по Босфору залишила дивовижні спогади. Ось невеличка, але дуже гарна мечеть Долмабахче. За нею luxury готель Caesar Plaza Ritz Carlton. Далі найбільше самий розкішний палац Долмабахче, резиденція султана, побудований по його наказу у європейському стилі. Його почали будувати у тисяча вісімсот сорок третьому році та будували тринадцять років. Приємна літня тепла погода, ніжний вітерець, морські хвилі Босфору. Що ще треба для приємної морської прогулянки? Попереду перший Босфорський міст, відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Підвісний міст тримається на величезних металевих стовпах конструкціях. Довжина мосту тисяча п'ятсот шістдесят метрів. За мостом палац Бейлербей, який також побудований як резиденція султанів, але у ньому також проживали важливі гості султана.